Любі друзі, всім привіт! Щось давно я не знімала ситних і цікавих рецептів на вечерю. Так от, пропоную вам разом зі мною приготувати бешбармак. Це смачна страва з домашньою локшиною, м'ясом та запашним і наваристим бульйоном. І все це оздоблено свіжою зеленню з цибулею. Готується все дуже просто. Для наваристого бульйону м'ясо обов'язково має бути з кісточками. Зазвичай я готую з телятини і ягня, комбінуючи різне м'ясо. А саме зараз у мене тільки шматочки ягняти. Я беру саме ті, де більше кісточок та жиру. Загальна вага м'яса в мене пів кілограма. І на цю вагу, щоб бульйон був максимально насиченим, води я додаю 900 мл. Це якраз той об'єм, що м'ясо добре звариться і залишиться дуже насичений і концентрований м'ясний сік. Тепер ставлю на вогонь і чекаю, як з'явиться пінка, щоб всю її максимально прибрати. Зменшую вогонь до мінімуму і накриваю обов'язково кришкою. Залишаю так варитись десь на 2 години. В мене молоде м'ясо ягняти, тому цього часу цілком достатньо. Якщо готувати з баранини чи з телятини, то часу для варіння знадобиться більше. Ось як виглядає м'ясо вже через 2 години. Воно вже відділяється від кісточок і має наваристу юшку. Тепер можна додати моркву, цибулю і картоплю за бажанням. Я ж додаю тільки моркву і цибулю, мені так більш подобається. І саме час посолити. Я використовую морську рожеву сіль, бо в ній більше мікро- і макроелементів. Перемішую і накриваю кришкою. Та залишаю ще так варитись десь на 30 хвилин. А тим часом приготую локшину. Я беру 300 г борошна вищого гатунку, додаю 120 мл водички, пів чайної ложечки солі і одне яйце. Вимішую спочатку в мисці для рівномірного об'єднання всіх складових, а потім вимішую на столі. А десь хвилин 5, цього достатньо. Ось таке тісто в результаті виходить, воно доволі пружне і не липне до рук. Закладаю його в пакет і залишаю відпочити на 10-15 хвилин. Так тісто буде набагато м'якше та піддатливіше. Цей рецепт тіста можна використовувати і для пельменей, і для вареників. Вони дуже добре розкочуються і не розповзаються при варінні. Розкочую тісто дуже тоненько. В мене такий невеличкий стіл, як бачите, тому я розкочую ось так, частинами, поступово кожну сторону.
Ось, погляньте, яке тоненьке виходить тісто. І, до речі, звертаю увагу, оскільки тісто розкочене дуже тоненько, то можуть бути такі місця, де є дірочки. То це не страшно, я просто формую два окремі стоси. Тепер буду його нарізати. Взагалі, форму можна обрати будь-яку. Я роблю такі квадратики. В одному в мене всі гарненькі шматочки для бешбармаку, а в іншій я нарізаю шматочки на стрічки і пізніше буду варити суп, то додам як локшину. Тепер, коли м'ясо вже зварене, можна варити і локшину. Зазвичай його варять в юшці з-під м'яса, але я більш люблю варити окремо. І для смаку я додаю один кубик кнору. Так бульйон залишається прозорим і насичено м'ясним, без борошняного смаку. Додаю ще трішки солі, довожу воду до кипіння і почергово закладаю шматочки тіста. Вариться воно недовго, буквально декілька хвилин. Як готове, перекладаю в тарілку для подачі. Також одразу змащую вершковим маслом, але це не обов'язково. Це тісто не зліпається. Так, в мене вже майже все готово, залишилось нарізати цибулю на півкільця та зелень. В мене петрушка і кріп. Цим я буду прикрашати готову страву. Для того, щоб температура подачі страви була однаково гаряча, то самим останнім в приготуванні я дістаю м'ясо та овочі. Моркву отак розкладаю по краю і цибульку також не викидаю, а залишаю. Не знаю, як для кого, а для мене вона смачна. Відділяю швиденько всі кісточки і нарізаю м'ясо. Як бачите, воно прям розпадається, ну дуже ніжне. І тепер викладаю все зверху. Спочатку м'ясо, а потім цибулю, зелень та ще зверху черпачок гарячого бульйону. Так страва буде ще смачніша. Зазвичай бешбармак їдять руками, береться шматочок тіста, м'яса, цибулька зверху і можна насолоджуватись. Я вважаю цей рецепт простим в приготуванні, ефектним і, головне, дуже поживним і дуже смачним. Бульйон виходить, наче гарячий холодець. Зазвичай я його подаю одразу при частуванні основною стравою, а буває таке, що додаю ще чесничок, ставлю його в холодильник та на наступний день маю смачний холодець до картопельки. Друзі, буду рада вашим відгукам, лайкам, поширенням. Дякую, що дивились. Смачного вам і до нових зустрічей!